Сделать козла отпущения из чиновников. Мне жаль вас, ребята. Второе. В понедельник собрали вот этот кворум. Посмотрите, сколько нас здесь сидит. Наверное, рассчитано на то, что людей нету, никого это не интересует, и эту тему можно прикрыть. Понимаете? Надо в субботу собираться, надо готовить это. Третье. Кременчуг уже становится у нас потемкинской деревней потихонечку. Троллейбусы закупаем, цветы закупаем. Это как, знаете, армейский анекдот. Голова вся в цветах, а задница, извините, вся в мыле. Вот у нас троллейбус весь в цветах, а деньги эти можно было отдать же тому же теплоэнерго. Да, они сидят без денег, и мы должны это понимать. Поэтому не их долбить надо, а надо долбить нашу мэрию, которая принимает эти решения. А этих людей подставляют. Спасибо.
Можна, так? Дивіться, я теж записуюся на виступ, а ви більше слів не даєте на виступ, чи як? Я не можу зрозуміти.
Человека, что он выберет?
Керуючий, на виступ там записували, а тепер не дають на виступ, чи як? Можна звідси виступати, так?
Да.
Ну давайте звідси.
Выступает Леонид Харченко.
Дивіться, тут Поляков, ну даремно він жаліє. Я дивлюся на нашого Петулька. У цьому році, що відпустку, отримав 32 тисячі спокійно, пішов собі гуляти. Так за що його жаліть? Може, хай подивляться спочатку на внутрішні свої резерви. Щомісяця 15 тисяч за його декларацію за минулий рік. Яка в цьому році декларація, побачимо, мабуть, в наступному році. Вони сьогодні не розкажуть свою складову, скільки складає їхня заробітна плата. В середньому 5, а ви в Петулька спитайте, яка в нього зарплата, ви спитайте в його 4 замів, яка в них зарплата. Для того, щоб присвоїти синочків чиновників, так Петульку навіть штати роздули. І правильно говорить Медведовський, але Медведовський не сказав, що така сама ситуація в водоканалі і у всіх підприємствах комунальних. Генеральний директор, фінансовий директор, комерційний директор, ще якийсь там директор, куча заступників по інвестиціям. А все це ваші кошти, все це тариф, все це вкладається в тариф. А потім вони розказують, які вони бідні. Так давайте ми спочатку, перед тим, як робити тариф, нехай вони подивляться на себе, якщо вони банкрути, які може бути 4 заступники, якщо вони банкрути? Яка може бути зарплата в 30 тисяч, якщо ти банкрут? Так давайте ми, хай вони спочатку розберуться у себе, хай міська рада розбереться у себе. А то в нас і чиновники в міській раді, держава банкрут, пенсіонерам не можуть копійки додати, 100 гривень додають до пенсії. Зате в нас чиновники, за минулий рік один чиновник показав, що у нього зарплата була 36 тисяч. Зараз їм Гройсман дозволив 2-3 рази підняти, вже мають по 60, по 80 тисяч будуть получати. Та пенсіонери 1,5 тисячі, і ці пенсіонери повинні ще з свого кармана віддавати кошти їм на їхнє утримання оцих чиновників, які там сидять.
Пенсії не хватить.
Розрив між мінімальними зарплатами і зарплатами чиновників у 20-100 раз. Та де таке може бути? Та не може такого бути, ну 2, 3 рази, ну 5 разів. Ну не в 100 разів, як зараз наші чиновники, мільйонні зарплати. Податківець у Києві отримала мільйон з чим-то, відпустку йшла, премію отримала 1,5 мільйона.
А мы за миллион за год не заработаем.
Тому перед тим, як робити інвестиційну програму, подивіться на свої штати. Я сьогодні дивлюся, з 11 години сидять чиновники отут, теплоенерго, сидять робітники отам. Мені цікаво, скільки тут зараз працівників теплоенерго. Що стало теплоенерго, не працює без вас? Працює, справляється без вас. Так може ви там взагалі зайва ланка у тому теплоенерго. Подивіться на своїх чиновників, може вас там багато сидить у тому теплоенерго. Я задаю одній жінці, скажу, ви з теплоенерго? Да, з теплоенерго. Скажіть, а хто за вас зараз працює? Ніхто не працює. Вона сидить там запитує, і не стало теплоенерго, і нормально працює.
Так. Так, включайте микрофон.
Микрофон!
Ніяких підняття не було.
А он включен, да? Так, Льоня, дякуємо. <laughs> Моя черга. Я хочу сказати, як можна наперед брати з людей гроші за роботу, за послугу, яку ви не надали. Ви плануєте, колись порветься теплотраса. І тоді треба дорожче платити. От як вона порветься, розкиньте на всіх за насип, раковка, оце ваші ми підлеглі. І по 30 рублів ми вам скинемося колись в місяць. А отак просто так взяти і повисить тарифи. Спеціалісти повинні бути обов'язково, якийсь експерт повинен бути і це все подивитися. І громада, це вже казали. І я запитала Ігоря Борисовича, кажу, а де у вас розрахунок на підвищення? А він каже, та воно у Малецького. Так а чого ви нас зібрали? Ми не знаємо, який розрахунок, що це. Хай ми щось не розуміємо. Ну що ж туди входить? І дійсно треба з себе починати, правильно сказали. Отакі у вас заоблачні, нема людям чим платити. Ви як НЛО. Чи ви не розумієте, що нема з чого брати? Уже штани поснімали всі. А ви сидите, у вас заоблачні оклади, і може ми ж вам оце ж платимо. І ще треба, щоб місто, значить, замість отої тротуарної плитки, ви тут десь залежи знайшли той плитки, копають везде. Одну знімають, другу ложать, дерева ті рубають. Ви розумієте? І замість цієї плитки, нехай компенсують, якщо ви такі бідні, розберуться з вами, ревізорів до вас направить. І хай вони подивляться, чи ви бідні, чи ні. Якщо ви бідні, хай мер вам дає замість отої плитки, замість благоустроя. І все. А що ви з людей здираєте?
Я голова ОСББ двох будинків. Значить, я вам поясню, в апрелі місяці ви в курсі, що мешканці будинків платили великі кошти за опалення. Субсидій не надавалося. Нам сказали 17 числа подати по лічильникам показники. Ми його подали на Полтавенерго. Но опалення було відключено у нас 3 числа. Тобто те, що нагоріло, ми опять подаємо. Чого не надані були субсидії, чого мешканці Молодіжна, 35 вулиці ОСББ, пенсіонери, де 80% пользуються субсидіями, 119 квартир платили великі дуже кошти, від 600 до 700 гривень. І я лично заплатила за свою квартиру, живу в другому будинку. Мене дуже це, ну, возмущає і цікаве, чому так зробила Полтавенерго і чому люди остались без субсидій в квітні місяці. Це перше. По-друге, значить, один выход. Тарифи ростуть, субсидії не дають. Це ставить індивідуальні отопительні пункти. Що це таке? У нас в січні було 28 гривень квадратний метр, у других людей, які поставили індивідуальні отопительні пункти, було 13-14 гривень квадратний метр. Ви зрозуміли, громада. Значить, треба ставити індивідуальні отопительні пункти. Що це таке? Виноситься градусник на вулицю, автоматика ставиться, елеватор убирається, і тоді воно реагує на погодні условия, і одновременно на всі стояки ставляться прибори, що одинакова йде температура в квартирі, циркуляція. Люди економлять. Значить, треба ставити індивідуальні отопительні пункти. По поводу гарячої води. На Молодіжному 35, все лето і сейчас там були проблеми з гарячою водою. І я написала заяву, так як я з того року, з ноября місяця там голова. Я написала заяву в Полтава Обленерго, щоб розібралися, дали відповідь по поводу цієї ситуації. Будинку 30 років, старий будинок, система була так зроблена, 8 під'їздів, стояки по 3 стояка під'їзду між собою в'язані. Це воно таке в них було. Вот. І, значить, з бойлерної ми заміряли теплосети, прийшли в підвалі, у нас було на подачі 42, обратка 36. Хотя на подаче должно быть 53, обратка 50. Стали з'ясовувати цю ситуацію. Получилося, що на бойлерне вони підняли до 62, бо ми конечна точка. Вот, і там вони по камерам все. Зараз у людей улучшилося. Ну, нам кажуть, вам треба робити тепер іще одну трубу, то есть в підвал в обратку. Ну, і со строительства таке було. Опять будемо обращатися в виконком за допомогою, екскаватор треба піднімати, а там одні пенсіонери. Вот, і оце така ситуація по будинкам. Значить, просимо тоді, значить, взяти до уваги, що люди будуть звертатися в виконком за цими коштами по індивідуальним отопительним пунктам і по ректоризацію, значить, циркуляцію. Спасибо, дякую.
Добрий день, шановне зібрання, шановна президія. Мене звуть Лариса Гориславець. Я абонентка Теплоенерго, і я представляю також громадську кампанію «Відкритий доступ», яка намагається в нашому місті відслідковувати діяльність комунальних підприємств. Ми вважаємо, що ці слухання, які зараз проходять, вони справді організовані неправомірно. Я хочу озвучити ті пропозиції, які напрацювала наша група. Прошу взяти до уваги, що рішення виконкому Кременчуцької міської ради щодо порядку проведення відкритих слухань було ухвалене з порушенням чинного законодавства. А саме, цей проект рішення не був оприлюднений на сайті виконкому Кременчуцької міської ради за 20 днів до його ухвалення, як це передбачає закон України про доступ до інформації. Таким чином, кременчужани були позбавлені можливості подати свої пропозиції та зауваження. І, відповідно, рішення виконкому може бути скасоване в судовому порядку, і ми знаємо, що така практика в Кременчуці вже є скасування рішень. Крім того, затверджений порядок є неповагою до кременчужан і фактично позбавляє їх реального права на участь у місцевому самоврядуванні, оскільки встановлює короткий термін для скликання слухань – лише 2 дні. За цей термін нереально донести інформацію про це важливе питання до широкого кола мешканців. Неприйнятним є і час слухань – 12 година дня у будній день. Це позбавляє працюючих кременчужан реалізувати своє право на безпосередню участь у місцевому самоврядуванні. Друге, я прошу звернути увагу на те, що затверджений 6 жовтня порядок слухань суперечить нормам статуту міста Кременчука щодо проведення громадських слухань. Зокрема, в статуті міста написано, що інформація про проведення слухань оприлюднюється на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради не пізніше, як за 5 робочих днів до їх проведення. 6 жовтня була інформація на сайті міської ради про те, що 9 жовтня будуть слухання. Ще один пункт статуту нашого міста також порушений, на думку нашої групи «Відкритий доступ». У триденний термін, говорить статут міста, з часу прийняття розпорядження міського голови має бути створена робоча група, і кількість осіб повинна бути не меншою 5 і більшою 10 осіб. Наскільки відомо нам, у всякому разі ми не бачили інформації про створення робочої групи, і також невідомо, чи увійшла і представники громадськості до цієї робочої групи. Третє зауваження. Форма реєстрації учасників слухань, яку ми зараз бачимо, фактично порушує засадниче правило статуту і встановлює дискримінаційні умови, оскільки в статуті написано, що слухання проводяться з такою метою.
Включите микрофон.
І ліміт у 3 хвилини – це теж порушення, тому що немає такого в порядку 3 хвилини ліміт. Отже, у статуті міста нашого вказано, що мета слухань – це отримання від мешканців міста пропозицій у формі безпосереднього спілкування, тобто ніхто не має обов'язку такого, як реєструватися, а тим більше вказувати свої персональні дані, що просили нас зробити на вході. І також в порядку вказані дискримінаційні умови, які полягають в тому, що порядок встановлює участь у слуханні для заінтересованих осіб, так написано на сайті, заінтересовані особи, тобто обмежує коло учасників слухань. Таким чином, я і наша група пропонуємо відкласти відкриті слухання до того часу, як виконком Кременчуцької міської ради скоригує порядок проведення слухань і затвердить його з дотриманням процедури ухвалення рішень. Неврахування цієї пропозиції дає всі підстави звертатися до суду і визнавати такі слухання нелегітимними. Дякую за увагу. І наостанок ще хотіла я додати дещо. Тут говорять про неприбутковість підприємств і вже озвучували цифру про зарплату керівника. Можливо, це не дуже коректно, але також в декларації на сайті НАСК вказано, що у керівника КП «Теплоенерго» задекларовано півмільйона готівкових коштів. Як ми знаємо, ви працюєте багато років тільки керівником цього комунального підприємства.
Ревенко Сергій, мешканець першого занасипу. Ну тут почали говорити про тарифи, розповім, що я питаюсь з'ясувати вже багато років. Тепло нам надають відповідно до графіків температури, тобто у залежності від того, яка температура у повітря на вулиці, таку подають температуру теплоносія. Але якщо подивитись, як ми робимо графіки. При температурі мінус 4 та вище, до плюс 8 у графіку виключно зазначено, ніяких змін, то що мінус 4, що плюс 8. Це все наші тарифи, мабуть, вони в розрахунках. Йдемо далі. Інколи у нас температура плюс 16, опалення не припиняється. Тобто йде повне порушення всього, що тільки можна, графіку, затвердженого поважними особами. Я неодноразово звертався, хто понесе матеріальну та іншу відповідальність за прийняття рішення про надання тепло з порушенням чинних графіків. Ніхто. Тобто мінус 4 плюс 16, різниця 20 градусів. Температура теплоносія відповідно до графіку однакова. Відповідь: немає технічних можливостей. Ну, мабуть, не технічних можливостей, а немає технічної думки.
Це досить різні речення. Далі що хочу сказати. Дивіться, на першому занасипі були встановлені прилади, які тут пропонували регулювання температури від температури зовнішнього повітря. Всі вони були демонтовані. Відповідь керівництва міста: у зв'язку з відсутністю у КП «Теплоенерго» відповідних фахових спеціалістів, які повинні проводити регулювання цієї апаратури. Досить цікаво. Тому виходить, що де розрахунок тарифів? Як розраховуються тарифи, я вам приведу на прикладі КП «Місто для людей Кременчук». Тільки що усе ж таки з квітня місяця з'ясували, що тарифи на наш будинок розраховані, але перший поверх весь втратили, 2800 квадратних метрів замутили. Тому ми сплачуємо за всі вбудовано-прибудовані нежитлові приміщення. Ну, це по прибиранню території. Що касається сплати також за вбудовано-прибудовані приміщення у тарифах КП «Теплоенерго». Це у будинках, де є там магазини та інші приміщення. Що проходить? Не маючи жодного дозволу на здійснення яких-небудь дій, жодного офіційного дозволу відповідно до чинного законодавства, було проведено демонтування системи опалення. Нарахування зазначеним особам, у яких площа приміщень там 400 квадратних метрів та більше, здійснюється за остаточним принципом, тобто відповідно проведення розрахунків, скільки тепла виділяє труба, яка проходить. Далі ніякого опалення нема. У деяких приміщеннях встановлені особисті лічильники тепла. Покази даних лічильників за багато місяців складають. Всю зиму люди грілись нуль. Нуль, я не буду брати там конкретно, але багато, те, що я бачив, нульові показники. Тобто, якщо ми, мешканці з вами, тарифи розраховуються якимось незрозумілим чином, що ми оплачуємо теплоносій та обогрів усіх приміщень, я...
Включите микрофон.
Та, будь ласка.